Громадська ініціатива «Біла Церква. Завтра».
Громадська ініціатива «Біла Церква завтра» ініціювала новий проект – розробка плану реконструкції центральної площі міста. Оскільки такий план включає в себе не тільки банальне перефарбування фасадів будинків, але повну реконструкцію, перекриття автомобільного руху та багато інших аспектів, на нараді по розробці такого плану були присутні місцеві архітектори. Як зазначив автор громадської ініціативи Костянтин Єфименко, цей проект має на меті показати людям, як має виглядати центральна площа справжнього європейського міста.
Питання номер один розвитку будь-якого польського міста є площа. Сьогодні практично жодного міста немає в Польщі, яке не має своєї площі, де можуть зібратися люди. В Білій Церкві, ви знаєте, такої площі немає. На жаль. І тому сьогодні нема місця, де можуть зібратися люди на вихідні дні, де можна з дітьми поїсти морозива, де можна відпочити, де можна провести якісь події, анімації і інші речі. Тому ми зібралися для того, щоб порадитися з вами. Що я вважаю і як би я бачив нашу розмову сьогодні. Площа така бути не може. Так не буває, якщо ми бачимо Білу Церкву європейським містом. Нам потрібно зробити центральну площу, де будуть всі розваги, куди з п'ятниці вечора до неділі вечора будуть проводити багато білоцерківський вільний час. Вважаю, що роботу цю ми повинні почати в цьому році. І ми повинні зробити площу.
Архітектори, в свою чергу, проявили ініціативу та наголосили, що не просто готові приймати безпосередню участь у розробці плану, а й мають вже готові ескізи та напрацювання щодо реконструкції площі.
Мы пытались объяснить, что начинать нужно не положить бетонную плитку и этим, мягко говоря, пропиариться. Для чего это нужно было, мы не могли понять. Мы пытались объяснить, надо начать с реконструкции и реставрации дома, раз. Это должен быть культурный центр. А то мы замащиваем, потом а здание рушится. Вот все дома, которые окружающие площадь, должны функционировать с многими функциями. Досуг, торговля, развлечения, офисы. Она должна как мертвая площадь ожить. Это не только выходные дни, это постоянно.
Дати йому інший статус, надати йому іменно той статус, який закладений був ще Браніцькими, що це має бути не тільки геометричний центр, а й центр соціального розвитку, фінансового розвитку Білої Церкви, центр розвитку IT-технологій, це я вже трошечки забігаю вперед, нове життя дати цій будівлі і навколо нього.
Наприкінці зустрічі пан Єфименко зазначив, що реконструкція буде досить суттєвою та в її процесі не будуть забуті жодні дрібниці, і тому вона буде досить довгостроковою.
Буде багато проблем в реалізації цього проекту. А якщо ми ще будемо проти думки мешканців міста, да, то це буде неможливо. Розумієте, про що я хочу сказати? Тому кожен повинен мати можливість сказати свою думку. 15 серпня ми відкриємо сайт ініціативи «Біла Церква завтра». І там буде окрема сторінка реконструкції площі, і на сайті кожен зможе залишити свої думки, свої ідеї, свої ескізи, свої фотографії. Але конкурс повинен йти своїм, незалежним від цього, своїм життям.